Павлини, миколаївські високольотні, спортивні кінги, польські рисі та навіть боїнги. Колекція голубів Миколи Чорноіваненка складається із 14 порід голубів. Чоловік займається пернатами із 4 років.
Після тільки приїзду в місто Черкаси одружився і зразу ж побудував голуб'ятню по місцю роботи. Це школа номер 12. На 8 березня жінці приніс пару голубів, подарував. <clears throat> Вона сприйняла це дуже добре. І в подальшому, куди б я не переїжджав, скрізь намагався побудувати голуб'ятню.
Загалом у голубівні Миколи Олексійовича понад 200 пернатих. Чоловік зізнається, намагається приділити увагу кожному. Вранці набирається сила, ввечері знімає стрес. Раціон птахам продумує до дрібниць. Щодня годує пернатих пшеницею, кукурудзою, просом, насінням та овочами. Не шкодує на улюбленців ні часу, ні коштів.
В 6 годин ранку я вже біля них, практично до 7, і далі вже на роботу. Приходячи з роботи, подивився там певні передачі, програму «Час» чи інші подробиці і тому подібне. Зразу переходжу до них. 1,5 години я проводжу ще тут. У вихідні дні практично весь день.
Свою колекцію пернатих чоловік намагається регулярно поповнювати.
Намагаюся відвідувати виставки. Те, що мені сподобалось, закупити, це так називається плідний матеріал. І в подальшому дивитись, підпаровувати і виводити своє.
До того ж, чоловік запевняє, голуби створіння темпераментні. Якщо закохуються, то до кінця життя.
Якщо голубі з голубкою спарувалися, то фактично, якщо не буде ніяких там фізичних змін і тому подібне, то вони залишаються в парі на довгі роки.
Доглядати за голубами чоловіку допомагає онука. У планах селекціонера зробити своє захоплення пернатами сімейною справою. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.